Вітаю вас! В цьому відео я розкажу, як зараз відбуваються сучасні онлайн-трансляції. Тому що цей процес є складний, неймовірно складний. І є сотні причин, чому ти можеш помилитися і зробити щось не так. Але оці помилки, вони вже трошки виходять в минуле. Тому що появився RODECaster Video, який будує таку систему, з якою важче помилитися. Тому що у вас є не просто якісь там костелі, наприклад, зі звуком, щоб зум-спікерів додати, чи з презентацією, а у вас є робочі інструменти, які для цього спеціально продумані і призначені. Не дарма Rode робили цей пульт 5 років. Ви запитаєте мене, а що в цьому мікшері є унікального, чого немає в конкурентів? А я вам відповім, це є два крутих девайса в одному. Це є дуже класний відеомікшер, в якому можна створювати мультиекрани, сцени, робити складні композиції. І це все настільки просто, що тут є тільки два ряди кнопок. А друге, це є аудіомікшер. Тут є можливість підключати два XLR-них мікрофони. І ця частина по аудіо є настільки потужною, що може розкачати навіть найбільш вимогливий мікрофон, який там є в масовому виробництві. Це є Shure SM7B. Там потрібно, не знаю, 60 чи 70 дБ підсилення, а це дуже багато. А цей пульт просто це все робить. І ще одна дуже крута штука, що ви можете взяти їхні фірмові wireless мікрофончики і підключити до пульта без будь-якої бази, дротів, без будь-чого. Просто отак вони будуть напряму підключені і буде братися звук з них. І третя особливість – це є маршрутизація звуку, яка просто мені виносить мозок, тому що до того я дуже великими костелями це все робив. А тут воно все доступне, і навіть людина, яка не дотична до трансляції, може дуже швидко навчитися і робити складні сцени за допомогою цього відеомікшера. Так що огляд буде дуже цікавий, підписуйтесь, ставте лайки і ми починаємо. Звичайно, він має в комплекті свій рідний блок живлення. Але все, що можна включити від павербанка, я буду включати від павербанка. Тут у нас є отакий роз'єм живлення Type-C, вимога до живлення, щоб було Power Delivery, тобто 20 вольт і там до 3 ампер. Тут ми бачимо такий мінімалізм, маленький екранчик, але давайте все по порядку. Ми візьмемо і підключимо до нього екран. Він також портативний, тому що я таке люблю. От, ми маємо вже інтерфейс, але немає ніякої камери, тому давайте підключимо якісь камери і подивимося, як воно буде відображатися. А що ж я підключив? Дивіться, в нас тут є 4 HDMI, до яких я поки що 3 кабелі підключив, 3 камери. І ми можемо ці камери зразу бачити отут на нашому режисерському екрані. Камера 1, 2, 3.
Так само я тут підключив два HDMI на вихід. Один на оцей маленький моніторчик, а другий на великий телевізор. І, як ви бачите, вони показують різні сигнали. Тобто тут в нас є видно вся інформація, яка потрібна для режисування, а там той сигнал, який ви хочете подати. В моєму випадку це є програм. Тобто отут у нас є кнопочки з камерами, я їх переключаю і переключається програм. Наприклад, раз, два, три. От, все дуже просто. Що дуже круто в цьому пульті, дивіться, четвертий порт я не заюзав, і четверта кнопочка в нас не активна. Тобто ми не включимо випадково чорний екран. А ми могли то включити випадково на Blackmagic ATEM Mini. Дуже просто, чим я багато раз і <laughs> грішив. У нас появився ноутбук для керування. Дивіться, в чому фішка RODECaster Video? В нього є не тільки інтерфейс для інтернет-кабелю, але і Wi-Fi. Бачите, тут дві антенки, значить, є Wi-Fi. Заходимо в меню. І тут у нас є енкодер, яким ми можемо вибрати потрібний пункт. Наприклад, Device і Network. Ну, я нажимаю, підтверджую. І в нас є тут пунктик з Wi-Fi. Ми його включаємо, і я шукаю свою домашню мережу. Все, підключено. А тепер ми на ноутбуці, який підключений до тієї самої Wi-Fi мережі, відкриваємо додаток Rodecaster App. І в нас відбувається магія. Цей додаток зразу знаходить наш пульт без проводів, без нічого, просто через Wi-Fi, вдумайтеся. І в нас тут є інтерфейс, щоб налаштувати чи керувати нашим пристроєм. І ми можемо прийти в Scene Builder. І тут знову магія. Просто прикиньте, що тут нам приходить в реальному часі картинка з пульта, без проводів, без нічого. Це пш, виносить мені мозок. Тобто я можу взяти цей ноут, який безпровідний, і піти в іншу кімнату і керувати цим пультом. А керувати я можу, тому що я нажимаю ті самі кнопки, які є тут, і все змінюється. Що в нас є взагалі по відео? Перше, ми можемо просто переключати камери, як воно є, нажимаємо кнопочки. Друге, ми можемо використовувати оцей ряд кнопок і створювати мультикомпозиції. Дивіться, нажимаємо тут на програмі A, і в нас є тут можливість вибрати або template, або custom. Нехай буде template, і вибираємо тут то, що потрібно, наприклад, щоб там двоє людей були поряд. І вибираємо слоти A, B. Нехай буде A, це є камера 1, B це є камера 2.
Ну, а бекграунд нехай буде, не знаю, камера 3, хай буде отак. І дивіться, ми зробили мультикомпозицію кількома кліками, і вона вже тут записана на кнопці A. Тобто раз, два, три, чотири. Все, клас, працює. Але ми можемо не тільки шаблони вибирати. Якщо взяти так до реального життя, я шаблони не буду використовувати. Я буду використовувати custom варіант, тому що мені треба. Так от, дивіться, наприклад, я хочу зробити так, щоб в одній площі екрану був я, а в іншій там Zoom-спікер, наприклад. То, що ми використовуємо реально на презентації. І що я роблю? Тут вибрав першу камеру, і тепер я себе трошки суну вліво, щоб тут я був. Окей, тут також тако роблю. І отут ставлю другу камеру, де, наприклад, там буде Zoom-спікер. Все. Кілька кліків, пару секунд, і ви зробили мультикомпозицію в RODECaster Video. І вона збережеться. Уявимо, що в нас пропало живлення. Оп, все виключилося. Ми включаємо назад. Пару секунд, воно включилося, і наша мультикомпозиція збереглася. І це для мене, як для стрімера, це є кілер фіча, тому що деколи може просто виключитися там комп'ютер чи світло виключиться. Все погасне, і треба або ще раз все налаштовувати, або відновлюватися з якоїсь там критичної точки по стріму. Все одно треба докладати зусиль. А тут у нас все збережено. Тобто кілька секунд, і ви можете продовжити стрім, все з тими налаштуваннями, що ви зробили раніше. Йдемо далі. Отут в нас є слот під флешку. І на нього можна закидувати різні медіаматеріали і включати їх. У нас є тут кнопочка «Медіа». Нажимаємо, і в нас тут змінюється інтерфейс. Пам'ятаєте, от оця сцена, яку ми зробили, сцена A, вона пропала, бо тут є медіаматеріали. Гляньте, тут в нашому додатку є Media Library. Сюди я закинув кілька файлів. А закидувати можна просто перетягаючи їх сюди. Але має бути формат Full HD. Іншого воно не приймає. Маємо таке обмеження. І далі ми беремо, наприклад, відео і перетягуємо на кнопку A. Перетягнули, тут засвітилося, тут в нас появилася іконочка цього відео. І коли ми просто нажмемо на A, то воно запуститься. Бачите, все запустилося. Отут в нас появився звук цього відео, і отут появився звук в самій трансляції, що воно пішло.
І можемо повернутися там на іншу камеру. І тут є дуже класні опції. Ви просто подивіться і зрозумійте мою радість. Я вибираю цей відеокліп, і тут я можу вибрати, що буде після того, як він закінчиться. Чи він просто раз програє і зупиниться, чи буде постійно програватися, чи Switch to. Вибираємо Switch to і, наприклад, камера там 2 чи камера 1. Це означає, що як тільки цей кліп закінчиться, от зараз він закінчується, появляється камера 2. Тобто вам не треба стежити, поки там вийде час, щоб вручну переключити на цю камеру. І отут є ті всі налаштування, і це є мега зручно. То на стрімі ви будете більше відпочивати. І дивіться, що ще тут у нас є. Камера 2, і тут є в цієї сцени можливість поставити, яке аудіо буде відтворюватися. Бо дуже часто, коли ви запускаєте якісь медіаматеріали, ви виключаєте звук спікерів в студії. Ну, щоб просто було, просто звук з відео і більше нічого. Таким чином, щоб вручну не виключати цей звук, ми беремо сцен аудіо і тут просто забираємо все, що нам не потрібно. Лишаємо Sounds і Video Clips. І це означає, що коли ви перейдете на це аудіо, автоматично вимкнуться мікрофони, які сюди підключені. Мені аж стає от гаряче від тих функцій, які тут у нас є. Окей, медіаматеріали. Що це є? Це є відео, це є музика. Прикиньте, ви музику можете додати сюди і включати її. Тобто одною кнопочкою ви запускаєте там музичний трек чи потрібний музичний фон. Це якраз зручно, бо в мене ззаді є там Rodecaster, і там є теж такі педи, на яких можна запускати музику. Далі в нас друга кнопочка, це є в нас шари, оверлеї. Тобто ми можемо ставити якісь логотипчики, плашки і таке інше. Дивіться, дуже просто. Я отут маю надпис On Air. Просто в мене фантазії нема, вибрав, що вибрав. І далі я можу нажати Adjust і вибрати, куди саме я його поставлю. Наприклад, сюди, там де темненьке. І дивіться, ей, засвітилося, все працює, класно. Наприклад, ми переключились на інший канал, і в нас зберігається цей логотипчик. І він буде зберігатися, доки ви його не виключите. І чим це дуже зручно, що ви просто переходите на відповідну кнопочку оверлеїв і включаєте або виключаєте його. Переходимо до звукових можливостей цього пульта. Я беру XLR і включаю тут один із двох комбінованих входів XLR або Jack. І в мене є отут мікрофон, якому потрібно фантомне живлення і попередній підсилювач. І тепер нам треба вказати, що ми в перший порт включили такий-то мікрофон. Ми можемо зробити це кількома способами. Наприклад, отут на нашому пульті нажимаємо просто на іконку звуку, і в нас тут є комбо 1. Це якраз той порт, в який ми включилися. І тут є решітка налаштування. Ми її клікаємо, і тут є type. Вказуємо, який це є мікрофон. Це є конденсаторний мікрофон. Окей, назад. Тут появився значок фантомного живлення 48 вольт і появився рівень. Тому йдемо назад. І далі отут комбо 1 вибраний, нажимаємо на енкодер, і ми можемо регулювати зараз гучність. І просто піднімаємо гучність. І тепер ми бачимо, що приходить сигнал саме з цього мікрофона. І отут в нас на екрані для режисера видно, що комбо 1 звук йде. Тепер давайте подивимося, як це детальніше можна налаштувати, але вже в програмі RODECaster Video. Ми закриваємо Scene Builder і переходимо в Audio Mixer. І зразу бачимо комбо перший вхід, і тут вже якийсь рівень рухається. Все кльово. Нажимаємо на іконку налаштування, і тут можемо вказати, який саме мікрофон ми підключили до нашого мікшера. Тобто в нашій програмі можна навіть модель мікрофону вибрати. У мене це є NT1, і тут зразу підлаштовується все, що потрібно. От gain став 30 дБ, і є тут зразу налаштування, щоб покращити звук. І вони якби по замовченню включені, і тому ви зразу отримаєте трохи кращий звук, ніж то з коробки доступно. Є можливість детальної обробки, дивіться, Advanced. І тут є отакі різні наші ефекти. Я рекомендую все включити, як воно є по замовченню, просто Noise Gate виключити. Є дуже мало випадків, як для мене, де Noise Gate буде грати в плюс, а не в мінус. Тому оцей мікрофон ми налаштували. Так само ми можемо тут видалити ті канали, які нам не потрібні, наприклад, USB 1, чи USB 2, чи Bluetooth, або додати канали. І дивіться, що ми можемо зробити крутого. Ми можемо додати безпровідні мікрофони, тому що тут є приймач безпровідних мікрофонів. Бачите, отут я використовую Wireless Pro мікрофончик. Є в мене ще один. І давайте оцей підключимо сюди напряму без будь-якої бази. Ставимо, щоб тут був wireless канал. Далі нажимаємо і нажимаємо Pair. І все, що нам треба зробити на цьому мікрофончику, просто нажимаємо на нього.
Все. І в нас тут показує живлення, рівень сигналу, рівень самого звуку, який приходить. І тут доступна та сама обробка. І, як ви можете бачити, тут також появився wireless мікрофончик. І я хочу, щоб ви зрозуміли це повністю. Оцей мікрофон, підключений сюди в Rodecaster відеопульт, без будь-яких приймачів, дротів, і все це працює через фірмову технологію від Rode. Це дуже зручно, це мега зручно. Колись я використовував окремі мікшери, ще коли до Rodecaster, і дуже сильно з тим мучився. Це в нас є фірмовий Type-C кабель, який йшов в комплекті з Rodecaster, і ми його підключаємо до нашого MacBook. Включаємо в USB 1. А також беремо ще один HDMI кабель невеличкий і підключаємо комп'ютер в четвертий порт, щоб передавати зображення з ноутбука. От, як ми можемо бачити, тут появився другий робочий стіл. Zoom-спікери. Хто мав з ними справу в онлайн-трансляціях, ви розумієте, наскільки це складно зробити. А зараз я покажу, наскільки все спростилося, якщо у вас є RODECaster Video. Давайте зайдемо в Scene Builder, зайдемо в сцену A і давайте поміняємо камеру 2 на камеру 4. І її допрацюємо. Ця камера — це просто вебка з ноутбука, щоб проілюструвати, ніби це є Zoom-спікер. Тобто зараз у нас на кнопці A є сцена, де ми говоримо зі Zoom-спікером. Відкриваємо налаштування Zoom. Тут ми будемо для глядача видавати Rodecaster відеокартинку. Ну, але зараз ми не можемо, тому що в нас немає реального глядача. Через цей фірмовий кабель пульт бачиться як веб-камера, тому ми його вибираємо як джерело для камери. А для тесту виберемо камеру ноутбука, і цього буде достатньо. Тепер найцікавіше — аудіо. Дивіться, ми отут вибираємо Rodecaster Chat і тут Rodecaster Chat. І це все налаштування, яке вам потрібно. Ми таким чином зможемо давати сигнал Zoom-спікеру, він буде все гарно чути, він не буде чути себе, не буде сигнал зациклюватися. І так само ми будемо приймати його сигнал сюди і зможемо його також прослухувати. І дивіться, заімітуємо, що спікер говорить щось для нас. Нажимаємо Test Speaker, і отут в нас появляється USB 1 чат.
Бачите, приходить сигнал. І далі ми його можемо прослухати і говорити з ним, зокрема. А ще я зараз тобі покажу фішку, яка тобі також знесе голову, як і мені це зробило. У нас є 4 роз'єми, щоб вивести звук. І виходить так, що одна пара роз'ємів – це просто для колонок, для моніторингу, і два незалежних виходи для навушників. І ці виходи можна програмувати, тобто вказувати, які джерела звуку будуть йти на них окремо. Перший роз'єм ми, звичайно, використовуємо для навушників, щоб все чути, моніторити. А другий роз'єм ми залишаємо для колоночки, яку ми поставимо в нашій студії, щоб можна було відтворювати звук, який буде слухати наш ведучий, який є в студії. А яким чином ми запрограмуємо, що буде йти на цей роз'єм? Заходимо назад в Rodecaster, Audio Mixer, і тут ми можемо вибрати всі канали, які виводять звук. Наприклад, Headphone 1 ми ставимо сюди Live Mix, а Headphone 2 ми ставимо не Live Mix, а Custom. Нам не треба, щоб в студії наш спікер чув сам себе, тому ми виключаємо його мікрофон, ми виключаємо ще один мікрофон, залишаємо тільки відеокліп, Sound і USB 1 чат. І все. Всі непотрібні канали ми забрали, і воно буде працювати ідеально. Навіть якщо ви виключите мікшер, все буде гарно налаштовано. І наступний раз, коли ви його включите, ви зможете продовжити з того самого місця. А де тут нажати, щоб почати онлайн-трансляцію? Спочатку треба налаштувати. Заходимо в Rodecaster App і знаходимо тут Stream Profiles. І тут нам треба додати новий профайл. А їх можна знайти в вашій YouTube студії, копіюємо, вставляємо, і цей профайл вже записався на сам мікшер. І далі ми просто нажимаємо отут, де пише Rec, і тут є оцей профайл. Ми просто нажимаємо Go Live. І в нас через Wi-Fi передається сигнал на сервер. І через кілька секунд ми бачимо Excellent Connection, тому що це Excellent Device. Я його не перестану хвалити, тому що я дочекався, щоб стала простіша моя робота. І приходить зображення, все класно, все працює. Але дивіться, він не тільки для трансляції. Ви можете записати подкаст і зразу отримати результат. Ми беремо SSD, підключаємо тут в третій канал, третій USB, і в нас тут появляється можливість нажати кнопочку Rec отут і записати все, що зараз відбувається. Програм. Тобто ми переключаємо камери і воно все записується. Але, дивіться, ми можемо більше. Ми можемо зайти в наш додаток, вибрати наш пульт, вибрати Device Configuration, зайти в Recording і поставити, щоб якість була більша, і щоб ми записували ISO.
Тепер, коли ми нажимаємо цю кнопочку, кожна камера буде записуватися як окремий файл. І це означає, що навіть якщо ви в подкасті десь помилилися і не там переключили, ви можете взяти файл з іншої камери, кинути зверху і згладити цю ситуацію. Або, наприклад, у вас є стрім, і десь ви там налажали. І далі після стріму ви можете домонтувати, кинути якусь камеру, кинути перебивочку, і все буде гарно. Або після стріму ви берете оці файли і монтуєте з неї ще там вертикальний контент, там рілси і таке інше, щоб продавати далі. Сподіваюсь, через це відео я зумів донести до вас свою радість, що тепер робота стала простіша, кайфовіша, і тепер замість того, щоб виправляти купа проблем через костелі, ти просто нажимаєш одну кнопочку, яку ти завчасно швидесенько налаштував, тому що це все дуже комфортний процес. І в тебе все працює. І навіть кабель не треба тягнути, якщо в тебе є хороший роутер. А ще ти можеш просто взяти ноут і без проводів, без нічого керувати віддалено. Якщо ви зараз складаєте свою студію для стрімів або просто хочете проапгрейдити своє обладнання, то коли ви купите цей RODECaster Video, ви зрозумієте всі мої емоції, тому що це круто. А купити його можна в нашому магазині FilmexPro, переходьте по посиланню в описі і перестаньте тратити свої нерви на стріми, просто кайфуйте від своєї роботи. А я нагадаю, що мене звати Любомир, я був щасливий зробити цей огляд для вас, і свої питання пишіть в коментарях. Я буду сюди заглядати, буду відповідати, і якщо вам цікава тема стрімінгу, обов'язково також пишіть в коментарях. Будемо домовлятися з Данілом, щоб робити наступні такі відео. Радий вас бачити. Па-па!